Всім привіт! В цьому відео хочу показати налаштування простого контролера CAPsMAN. Е, простого в тому плані, що ми не будемо ділити мережу на сегменти. Е, пристрої, які будуть використовуватися для налаштування даної мережі, е, це пристрої, які працюють в стандарті Wi-Fi шість або в вісімсот два одинадцять A X. І для того, щоб взагалі було більш зрозуміло, в мене є два пристрої. Один з них це Hub A C Lite в ролі такого контролера. Він не підтримує, відповідно, Wi-Fi шість стандарту, але він буде виконувати роль самого контролера і такого пограничного маршрутизатора. І Hub A X квадрат в мене виконує роль моєї точки доступу. Якщо ми залогуємося на мій бордер, я попередньо додав до нього брідж, додав якісь порти і перейду до закладки Wi-Fi. Для того, щоб почати конфігурацію, ми повинні починати найчастіше з DataPath. DataPath – це вказує шлях даних, але в мене мережа плоска і в, м, немає поділу на сегменти мережі, тобто ми не маємо поділу на VLAN. І в даному випадку я не, не обов'язково повинен вказувати, е, так як трафік обробляється і так на кожній з точок доступу окремо. Але в Security ми повинні заповнити. Я собі створю профіль, який буде називатися SecMain, Authentication Types. Ми можемо вибрати W P A два P S K, W P A три P S K, що буде більш безпечним, тому що пристрої, які розуміються на W P A три, вони будуть вже під'єднуватися з новим стандартом. Але пам'ятайте найважливіше, не точка доступу вирішує, як під'єднується клієнт. Точка доступу інформує клієнт про те, що вона підтримує, про свої capabilities, можливості, а клієнт вирішує і приймає рішення на основі тих параметрів, що він підтримує, в який спосіб він під'єднається до точки доступу. Е, Хотілося б теж зазначити, що якщо ви маєте гібридний W P A два і плюс W P A три, не завжди у вас будуть працювати пристрої I O T. Наприклад, не всі розумні розетки, можливо, якісь пилососи, кавомашини, холодильники або ті пристрої, які підтримують лише W P A два. Я залишу, тому що в мене клієнт е, розуміє, моїм клієнтом буде старий телефон, старий iPhone, але е, при тому всьому ми будемо в процесі бачити, як це виглядає. Пароль поки що я його не показую, але ми його побачимо за одну хвилину, коли я буду конфігурувати і поясню саме чому. Е, важливою закладкою є F T. Е, F T – це є Fast Transition, те, що називають найчастіше роумінгом або стандартом вісімсот два одинадцять R. Якщо ми зазначимо F T Enabled, то означає, що в мене буде швидко переключатися клієнт між радіомодулями в межах одного пристрою. Якщо я зазначу F T over D S, це є Fast Transition в Data System, тобто повністю в нашій мережі. Рекомендую це зазначити. Канали. З каналами буде трошки гірше, тому що їх треба нагадати. Канали два і чотири.
Режим роботи два гігагерци A X, ширина каналу для два і чотири я рекомендую двадцять мегагерц. Особисто таке спостереження, що ефір в два і чотири буває досить часто досить заповненим таким, і навіть досить сильно заповненим. Тому краще не засмічувати. Але в каналах я би все-таки обрав три канали. Перший, шостий та одинадцятий, які між собою не перекриваються і рекомендуються для того, щоб використовувати між різними точками доступу. Я не пам'ятаю всіх каналів, але можна завжди запитатися в дядька Гугла Wi-Fi Channel, Channels List. Не обов'язково пам'ятати деякі речі на пам'ять, так? Хоча з часом звикається. двадцять чотири дванадцять, двадцять чотири тридцять сім як частота і двадцять чотири шістдесят два. І, о, і двадцять чотири шістдесят два. Окей. Цього мені не потрібно. Тепер треба було би додати канали п'ять гігагерцові, канали п'ять. Режим роботи точки доступу в A X. Ширину каналу можемо обрати навіть сто шістдесят. Не завжди це буде, правда, працювати і не на всіх пристроях. Безпечніше буде залишити двадцять, сорок вісімдесят мегагерц. І частоти. Частоти, які ми будемо обирати, ми перейдемо собі до точки доступу, тому що точка доступу має радіомодулі. І радіомодулі мають закодовані параметри, які ви можете собі підчитати з command line. Тобто інтерфейс, Wi-Fi, радіо, reg info, і мене цікавить країна Україна, і номер радіомодуля може бути нуль. І бачимо, що для два і чотири в мене дозволені частоти від два і чотири, двадцять чотири нуль два, двадцять чотири вісімдесят два, шириною двадцять е, до сорока мегагерц, вірніше. Але мене цікавлять ті, які є індорні. І в Україні, як ми бачимо, немає поділу на indoor-outdoor канали. Тобто будемо використовувати канали з першого діапазону. Так само використаємо канали з діапазону D F S, Dynamic Frequency Selection, це динам-, канали динамічного вибору, і п'ятдесят чотири дев'яносто. Мабуть, ми будемо їх використовувати для нашої такої конфігурації. Окей. І тепер конфігурації. Якщо я хотів би використати собі конфігурацію, е, назва буде спочатку два main, режим роботи Access Point, S S I D. І тут є така цікавинка, що в м, новому Winbox ви можете вписувати кириличні назви і назви, які містять смайлики. Тобто можна написати, наприклад, Wi-Fi і додати смайлик, м, ну, можливо, прапор України. Хай буде так. Країна Ukraine.
Е, Так. Е, Всі інші параметри я поки що залишу без змін. Це означає, що буде заімплементована конфігурація за замовчуванням. Канали обираємо два, Security обираємо Security Main. І тепер подивіться, коли ми зробимо Apply, пароль я можу побачити. Тобто, незважаючи на те, що в мене є hide password, паролі ви побачите в цьому місці. Окей, так само мусимо собі сконфігурувати п'ятигігагерцовий діапазон. Я собі скопіюю конфігурацію, тому що так буде швидше, назву її п'ять main і тільки зміню параметри, які стосуються п'ятигігагерцового діапазону. Так? Канали п'ять гігагерц. Окей, ми маємо це заповнене, кажемо окей, окей. Маємо дві конфігурації, і тепер варто перейти собі до provision. Тобто, е, яким пристроєм ми будемо висилати які параметри. Тобто ті пристрої, які підтримують два гігагерци A X, ми зробимо дію таку, як Create Dynamic Enabled, і для них конфігурація два main. Ми можемо задати параметри ще name format. Якщо ми напишемо два гігагерци, точніше так, процент I, це означає, що ми будемо використовувати додаткову змінну, яка називається Identity. І рекомендується так робити. Як best practice, те, що підтримує п'ять A X, ми так само створимо, змінимо конфігурацію на п'ять гігагерц, тільки зробимо п'ять гігагерц процент I. Окей. Добре. І тепер останній крок. Зі сторони контролера переходимо в Remote Cap, вибираємо CAPsMAN Enabled і вказуємо, на якому інтерфейсі він працює. Bridge Local. Після того, як ми зробимо Apply і трошки почекаємо, у нас утворяться додатково сертифікати. Вони будуть потрібні вам, якщо ви будете е, хотіти використовувати шифровану, шифрований provision між точкою доступу і контролером. Окей. І тепер час на точку доступу. Е, Спочатку я сконфігурую її в такий лінивий спосіб. Лінивий — це такий System Reset Configuration No Default, Cap Mode Yes і Keep Users Yes. У мене питання просто, чи є сумісний no default з cap mode, тому ми, мабуть, заберемо зараз no default дорівнює yes. Це саме можна було би зробити за допомогою System Reset Configuration, зазначити caps mode і Keep User. Тобто тих два чекбокси, вони відповідають за то саме. В конфігурації C A P MikroTik для нас, як для користувачів, передбачив можливість використовувати якусь передзаписану конфігурацію мінімальну для точки доступу, якщо ви не будете використовувати VLAN ів. І вона дійсно буде у вас дуже добре працювати. Ми закриємо зараз вікно і будемо чекати, поки з'являться в нас хоча б один той пристрій, який називається C A P. Зі сторони контролера Remote C A P ми можемо побачити так само, якщо буде сконфігурована точка доступу, вона повинна називатися MikroTik, тому що за замовчуванням є таке identity для самої точки доступу.
Поки що вона не, не додалася. О, ми маємо MikroTik, бачимо, що отрималася I P-адреса. Я не зможу по I P під'єднатися, тому що в мене інша адреса на моєму мережевому адаптері. І е, якщо ви бачите, тут є описано, що я в CAP і сконфігуровано. Не хочу я ліцензії, закриваю це віконечко. Бачу, що в мене є Wi-Fi, в мене пропагується мережа з назвою Wi-Fi Український прапор. Що можна би було подивитися з точки зору конфігурації первинної? Я маю інтерфейс Bridge, до якого додані всі інтерфейси, і бездротові інтерфейси додані в спосіб динамічний. Чому? Тому що в мене є сконфігурований CAP і Discovery Interface Bridge Local, він шукає собі контролер на цьому інтерфейсі. Є доданий Slave Data Path, тобто це той, той bridge, який визначений, до якого будуть додаватися мої радіомодулі, і віртуальні також. І в DataPath я маю той C A P D P з Bridge Local. І подивимося ще один нюанс для інтерфейсів. В закладці DataPath так само він є обраний, і в конфігурації вказано, що режим CAPsMAN. Мережа в мене пропагується. Я думаю, що це можна побачити. Мережа є Wi-Fi. А тепер спробуємо точку доступу сконфігурувати вручну, щоб я під'єднувався не за допомогою Discovery інтерфейсу, а зрозумів крок за кроком, що повинен сконфігурувати адміністратор, якщо в мене буде більш трошки складніша конфігурація. Для цього ми зробимо System Reset Configuration Not Default ровно дорівнює Yes, Keep Backup, Keep Users і Skip Backup. Я не, не хочу бекапу, я хочу залишити користувачів, щоб не згадувати, який пароль, або не читати на наклейці. І почекаю, коли вона в мене перезапуститься. Так? Окей. Так само робимо close. І чекаємо, коли в мене буде. Зі сторони контролера її немає зараз. Тобто точка доступу повинна зникнути якийсь час. То, що вона мала provision, от її вже немає, так? І вона поки що піднімається. Мусимо дочекатися на пристрій, який буде називатися MikroTik. Окей, є пристрій, який називається MikroTik, до якого ми під'єднаємось зараз. Спочатку зробимо System Identity Set Name C A P, можна назвати C A P нуль один, щоб розрізняти їх. А, і, як пригадуєте, в нас був bridge. Bridge – це логічний свіч, який поєднує між собою інтерфейси, тому ми його додамо, я його назву Bridge Wi-Fi, і додам до нього інтерфейс, на якому я фізично під'єднаний до свіча, тобто Ether один.
Мені немає потреби додавати інші поки що в даному випадку якісь е, інтерфейси до даного бріджа. Наступним кроком я утворю data path, data cap і додам цей брідж. У мене немає VLAN, немає потреби теж щось змінювати. Перейду до закладки Wi-Fi, і в мене є пункт меню C A P Enabled. І я ще запущу D H C P клієнт, тому що ми будемо під'єднуватися до контролера за допомогою I P-адреси. Я знаю, що моя адреса зі сторони контролера це сто дев'яносто два сто шістдесят вісім дев'яносто дев'ять крапка один. Окей, тобто ми собі enabled, CAPsMAN адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім дев'яносто дев'ять один. І обираємо Slave Data Path, Data Cap. Окей, ми закриваємо це вікно і тепер повинні вказати до кожного з інтерфейсів радіомодулів, що вони керуються контролером. І оберемо їм Data Path. Що дасть мені цей Data Path? Я відкрию віконечко Bridge з портами, оберу Data Path і подивіться, після Apply інтерфейс динамічно додається до бріджа. Так само ми зробимо для інтерфейсу. Менеджер є CAPsMAN, Data Path для два і чотири. Тому що інтерфейс Wi-Fi один це інтерфейс п'ять ГГц, завжди можна подивитися це в радіо, інформація буде додаткова. Бачимо, що в нас пропагується мережа. Ми маємо S S I D. Можемо перевірити, що S S I D видно. Я спробую під'єднатися своїм клієнтом, для того повинен перейти до контролера і будемо бачити Registration. Так, мусить трошки просканувати цю мережу. На, на жаль, не видно зараз е, екрану телефона, але я гадаю, що ви мені повірите, що я під'єднався. Бачимо, що в мене до моєї мережі під'єднався пристрій, який має MAC-адрес D E дев'яносто шість A D. І тепер подивимося D H C P сервер, чи клієнт отримав дійсно дану адресу. двісті п'ятдесят три. І найпростіший спосіб перевірити, чи дійсно є зв'язність, це зробити пінг сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, дев'яносто дев'ять, двісті п'ятдесят три. Ми бачимо, що є пінг. Точка доступу працює, клієнт під'єднаний і, в принципі, якихось інших причин немає. Незважаючи на те, що в мене був клієнт під'єднаний за допомогою W P A два, W P A три, бачимо, що є додаткова інформація в Auth Type. Ми підтримуємо Fast Transition, але я під'єднався, незважаючи на те, що це є пристрій Apple, як W P A два P S K в стандарті два E R C L. На цьому Я хотів би подякувати, що дивитесь відео, е, також е, ставите лайки, коментуєте. Я намагаюся відписувати на всі ваші побажання. І це відео це є одне з тих, е, які запитання отримую, а покажіть, як зробити простий CAPsMAN без VLAN ів, без нічого. Я гадаю, що дане відео трошки вам розвіє туман і спростить налаштування ваших е, пристроїв, які ви будете робити. Всім дякую і бажаю гарного дня.